Проблема з парковками в Києві для всіх не новина, але давайте безпечно припаркуємось в центрі столиці. Перша наша локація – це, звісно, паркінг ЦУМу. Паркінг працює сім днів на тиждень та розрахований на сто сімдесят два автомобілі. Вартість паркінга сто двадцять гривень година з десятої ранку по десяту вечора. Якщо ви хочете залишити свій автомобіль на ніч з десятої вечора до десятої ранку, то вартість буде складати сорок гривень година. Але пам'ятайте, заїзд в нього не для слабких духом. Наша друга локація – це підземний паркінг Арена Сіті. Він, як і ЦУМ, має одразу вихід в Т Ц. Що по вартості? Вартість сто гривень година, доба дев'ятсот гривень, десять хвилин перші безкоштовні. До речі, тут завжди є вільні місця і дуже класний заїзд. Третя наша локація – це парковка біля готелю Дніпро. Так, це не критий паркінг, але ця парковка під охороною. Вартість сто гривень година або сімсот гривень доба. десять хвилин перші безкоштовні. А якщо ви не так сильно переймаєтесь за цілісність свого авто, на кожній вулиці є муніципальна парковка. Вартість тридцять п'ять гривень година. Але на вулиці Прорізна передбачені ось такі кармани, де вашому авто буде безпечніше. Припаркуватись в центрі Києва можливо, головне знати де і враховувати вартість. Тож зберігайте це відео.